Доброго дня. Принесли сьогодні ноутбук. Такий Dell. Гравіровочка клавіатури. Кирилиця, російська і українська мова. Починаємо робити. Ось, спозиціонували літери. Починаємо гравіровку. Гравіювання. Робимо в той самий день, ви можете відправити нам комп'ютер. Ми його зробимо і відправимо його назад вам. Можемо відправити з легким поверненням, тобто ви за доставку платите тільки в один кінець. Гравіруємо будь-яку модельку. MacBook, Dell, Lenovo, Asus. Такий маємо результат. Клавіатура з підсвіткою. Літери просвічуються. Дуже важко відрізнити від оригіналу.